Команди Вищої ліги відкритого чемпіонату Херсона сезону дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять, який з нинішнього року є відбірковим етапом до фінальної частини аматорського чемпіонату України з футзалу, зіграли останні матчі цього року. Перші очки в сезоні набрав бронзовий призер попереднього чемпіонату французький «Бульвар», який в основний час зіграв нічию з «Феніксом» сім сім, але переміг в серії пенальті. Яничар переграв «Думу» дев'ять три, а після першого тайму була нічия один один. Сталінград після першого тайму вигравав у лідера світових традицій два нуль, але протягом чотирьох хвилин у другому таймі лідер відігрався та забезпечив собі перевагу в два м'ячі. Естелс впевнено переграв Арсенал та продовжує переслідувати лідерів. У турнірі команд першої ліги другої поразки в сезоні зазнав лідер Інтер, який програв еф ка Білозерка один шість. Найближчий переслідувач лідера Легіон переграв Анзерглоб та скоротив відставання від першого місця до трьох очок. Також після матчів туру загострилася боротьба за призові місця. Асканія з великим рахунком переграла Автоплазу та обійшла її в турнірній таблиці. Перша перемога у Трактора, і ця подія дозволила команді наздогнати еф ка «Спарта», і тепер ці команди поділяють останнє місце. А зараз результати дванадцятого туру. Перша ліга. Грінлайф Трактор три вісім, Олімпік еф ка Спарта три два, Легіон Анзерглоб три два, еф ка Білозерка Інтер шість один, Асканія Автоплаза п'ять нуль. Вища ліга. Яничар Дума дев'ять три, Французький бульвар Фенікс сім сім, у серії пенальті перемога у бульвару. Сталінград світові традиції два чотири, Арсенал Стелс три дев'ять. В останню неділю року традиційний матч за суперкубок, в якому буде грати чемпіон світові традиції та володар кубка Херсонські енергетики.